HR Pro Awards – наймасштабніша подія в сфері управління людськими ресурсами, що об'єднує понад 300 учасників і експертів.
Цього року учасники могли продемонструвати силу HR-бренду в 12 номінаціях у категоріях проекти та персоналі.
Головна мета премії – відзначити командні та особисті досягнення представників HR-сфери та сприяти підвищенню HR-практик в Україні. Це про сучасні виклики, відповідь на які знаходять HR-фахівці. Це про успіхи, які в умовах війни наповнились відтінками турботи, стійкості, гнучкого мислення та сильних рішень.
Такі проекти, як HR Pro Awards, допомагають розвитку професійних практик і компетенцій та підтримують високий рівень якості HR в Україні та світі.